Так, сьогодні у нас яке 27, здається, червня, 25 рік. І поки нема вітру, то знімлю своїх курей, тому що основна з причин, чого я не знімаю нічого на дворі, тому що у нас якісь просто скаженні вітри. Ну, просто неможливо щось знімати. Звісно, звук буде неякісний. Зараз вітру немає, то хоч покажу оцих курчат своїх, яких я вилуплювала з інкубатора першими. Це були несушки. На сьогодні їм 2 місяці і 20 днів. І як вони виглядають. Ці три породи, чи кроси, вірніше, я вирощую вперше. Ніколи не вирощувала. Оце в мене старі кури. Це тут Редбро. Це вже, здається, переводняки. Да, це я вже з своїх вилуплювала. Коротше, раніше я брала Редбро і Мастер Грей. І голошейки, все. В цьому році я вирішила взяти не просто курчат, а я виписала на птахофермі інкубаційне яйце і закладала його в свій домашній інкубатор і виводила в інкубаторі. Отже, в мене тут домінант блакитний, Хайсекс Вайт і Ломан Браун. Вивід був поганий в інкубаторі, тому що, ну, там трошки некоректна програма була. Я поставила автоматичну програму, і вивід був не дуже. Але що є, то є. Дивіться, я перший раз бачу оцих <laughs> таких просто малесеньких курочок і петушків. Оце Хайсекс White, оце вони білі. Зараз я вам покажу. Ні, це не він. Ось це ось курочка. Так. А там он... Ой, даже дивіться, півничок кричить уже. Ось він. Оце такий півничок Хайсекс White. Та ти що? Оце да, що ти можеш. Я одного важила півника, це йому 2 місяці. Ой-ой-ой! 2 місяці і 20 днів, і він важить 850 грам. Дівчата, я ще такого не бачила. Ну, це кури саме несушки. Вони маленькі і вони, ну, яєчна, це яєчний гібрид. Ось курочка.
І які вони, зверніть, та хорош уже. Зверніть увагу, які вони хвостаті, що курки, що петухи. І малесенькі. Вичитала в інтернеті, що півників, блін, та як то це сонце, щоб не світило. О, півників треба різати у віці 2-3 місяці, тому що, ну, коротше, з них толку нема, вони не виростуть, вони не ростуть, тому що це, ну, це такий гібрид, він виведений саме на яйце. Півники тут просто будуть малесенькі тушки на, ну, я не знаю, на бульйон, мабуть. Так, показала я вам хайсексів, тепер ось Ломан Браун, це курочка. І в них, так, давайте, може, десь в тіньочку. А в тіньочку одні старі кури, старушки сидять. Ну, ось біжить, ось. Це курочка. О, і відразу і півник. Дивіться, яка різниця. Це півник Ломан Браун, а це курочка Ломан Браун. Півник отакого кремового кольору. І, ну, там вкраплення бувають, знаєте, такі якісь рябенькі. А курочки, вони ось такі от червоні рябенькі. Он курочка Ломан Браун. Це півник Ломан Браун. І півники якісь такі, я їх путаю з курьми, вони якісь схожі на курей. Так, показала я вам ломанів. І у нас найбільше вилупилось домінантів блакитних. Ось, іди сюди. Ну вони, це, я думала, що це не сушки, але ні, це м'ясо яєчна. Не порода, а крос. Тому що вони вдвічі більші, а може й втричі більші за оцих хайсексів і ломанів. Ну, на відео це якось не... Ану, кш, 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 ану. Якраз стоїть, он, бачите, півник ломан і півник домінант, оцей чорний, такий чорно-сірий. Яка різниця? Вони прям такі добрячі, вже прям як наче кури дорослі. Оце ось курочка домінант. Ось курочка, дивіться, яка гарна, така попеляста. У них прям окрас мені дуже подобається. Півники якісь із ряботинням. Оцей он взагалі, он, бачите, який він з ряботинням.
А поряд курочка, вона, в неї немає ряботиння. Вони або темно-сірі, або світло-сірі. Ну, вони такі всі йдуть, як градієнтом. Голова темніша, а далі світліше. Гарні вони, просто гарні. Так, он курочка. Та не бійтеся. Ось курочка сіренька. Так. Їдять вони зараз з великими курми дорослими, вже я їм не даю ніякий комбікорм. Їдять просто зерносуміш подрібнену. Живуть також вони в сарайчику. Просто де хочуть, там і живуть. Коротше, сарайчик повністю, хоча в нас курничок, ось курничок. Але цей сарайчик, ну, він пустий, тому вони тут де хочуть, он собі там і ходять. Ай, блін. О, ось курочки, їм як на дворі спекотно, вони... Ага, попались, скільки вас тут. Вони собі заходять сюди. Оце домінанти блакитні. Ось так. Все, начебто все показала, що хотіла, на пам'ять буде. Не знаю, побачу, як вони будуть нестися, чи буду я їх ще заводити, чи не буду, невідомо. Це в мене експеримент в цьому році. Експерименти я люблю. Вон вони їдять, он таку, зараз покажу, звичайну зерносуміш. Кукурудза, пшениця, я не знаю, що їм Вітя. Це, ой, годівля це, ну, тобто я їх годую, а Вітя готує суміш. Я не знаю, що він туди сипе. Це його проблеми. Ось так ось.